Чуть доволі давно, на протязі місяця, можливо, навіть більше. Буває дні, що нормально, а буває таке, що дуже неприємний запах. Виходимо з дітьми на вулицю, а воняє.
Більш як каналізація, отак, тобто неможливо вікна відкрити.
Деякі жителі сіл Розсошенці та Горбанівка Щербанівської громади скаржаться на запах нечистот. Сморід, ймовірно, розповсюджується від каналізаційних стоків очисних споруд, каже місцева Олена Корба. Зі скаргою вона звернулась до сільської ради.
На протязі усього літа дуже неприємний сморід, не можна дихати, не можна знаходитись на вулиці взагалі.
Ця проблема виявилась десь місяця півтора назад, що люди почали так в усному порядку звертатися, що відчувають неприємні запахи, але вони були не такі інтенсивні. А останні оці 2 тижні надходять вже порядка 3-4 колективних звернень.
Управління житлово-комунального господарства Щербанівської громади звернулось із запитами до комунального підприємства «Полтававодоканал» та Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області з проханням провести перевірку супрунівських очисних споруд, надати роз'яснення та відреагувати на звернення громадян. Відповісти на запит організацій мають протягом місяця.
Наша громада розміщена поруч із міськими очисними спорудами. Більш всього, що це, на мою суб'єктивну думку, це запах йде відтуди.
Очисну станцію збудували за обласним центром, що поруч із Щербанівською громадою, на допустимій відстані до населених пунктів, говорить речниця Полтава-водоканалу Ірина Філоненко.
З плином часу місто розширюється, розбудовується, в тому числі до наших очисних споруд. Отож, коли повітряні маси переміщаються з заходу на схід або з південно-західного напрямку до північно-східного, мешканці передмістя, Горбанівка, Розсошенці можуть відчувати неприємний запах.
Якість стічних вод, які надходять до очисних споруд, за словами Ірини Філоненко, останнім часом погіршилась.
Концентрація шкідливих речовин, того ж таки азоту амонійного, значно зросла. Посилили контроль за недопущенням скиду наднормових забруднень від підприємств міста та асенізаційних машин. Усі наші зусилля зараз спрямовані, аби зменшити інтенсивність неприємних запахів. Однак позбутися їх продукування під час очищення стічних вод, на жаль, неможливо.
Супрунівські очисні споруди в селі Мильці, як розповіла Ірина Філоненко, збудували 1967 року. Збільшували потужності цих споруд 1976 та 1989. Оксана Іванова, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.